Наші вітання. Сьогодні у нас Subaru Outback, двигун два і п'ять на промивці системи охолодження. Машина, бачимо, їздив, їздив таксі, має великий пробіг. Тут неодноразово забивався радіатор пічки, на цей раз власник приїхав на промивку системи. Ми підключились на передній радіатор, включаємо апарат, переглянемо. Пішло викидати закам'янілі кусочки, бачу антифриза. Бачите, так? Присутні. Погріємо, помиємо, подивимось. Закінчили з переднім радіатором, перейшли на двигун, вмикаємо апарат. В машині виявилося, що два роки тому е, радіатор пічки був змінений. І, е, і була виконана промивка системи охолодження не у нас. І е, через два роки от зараз радіатор пічки став гріти гірше. Як ми бачимо, по системі, ну, таких серйозних питань немає. Ну так, трошки є бруда, але е, щоб сказати, що це щось по системі, ну, навряд чи. Система більш чиста, чим брудна. Отже, е, головна ситуація, будемо підключатись до радіатора пічки. Можливо, він в себе вже зібрав той бруд, ну, коли це робилось. І все, весь бруд знаходиться в самому радіаторі пічки. По системі нічого не скажеш, термостат спрацював справно, вісімдесят чотири градуси чи вісімдесят шість приблизно був вже повністю відкритий. Все супер, так як по заводу. Бруд не сипеться. Отже, зараз зробимо промивочку двигуна профілактичну і перейдемо на радіатор пічки. Третє підключення на радіатор пічки. Щас, зараз вияснимо, чому ж він слабо дає тепло. О, о. Ось де в нас весь бруд. А він весь знаходиться в радіаторі пічки.
Причина негріючої пічки знайдена, забитий радіатор пічки. Банально. Миємо крайній правий пішов сімдесят плюс градусів. Зараз по лівій і правій стороні приблизно однакові покази сімдесят один, там сімдесят, сімдесят два. Серединка дає більше тепла, тобто все в нормі. Тут в Субаріках на кліматі можна поставити тільки максимум двадцять дев'ять. Я не впевнений, чи заслонка відкривається на максимум при двадцяти дев'яти, чи не на максимум. Ну, надіємося, що на максимум. сімдесят один плюс. Ну, равномір, рівномірно промилось, вже бруд не сипить. Тому що, тобто радіатор пічки промитий. Бруда було дуже багато. Саме в радіаторі пічки накопився. Бачите. Ну, скоріше за все, що радіатор пічки поміняли, а потім через якийсь час промивали систему. Система була промита, е, таким методом, що не знімався бачок. Е, на жаль, не показав вам, який був бачок до цього. Дуже чорний, весь чорний і брудний. Абсолютно весь, зверху донизу. Ми зняли, помили бачок, він чистенький. До речі, оцей шланжик, що вста-, шланг, що вставляється в бачок, <coughs> він був повністю всередині, е, такий підкоксований, брудний. І видно, що його ні разу ніхто не знімав, не промивав, не продував. Ми уділяємо увагу всім цим мілочам, тобто знімаємо кожну деталь системи охолодження. Ну, якщо знімається бачок, маю на увазі. Що не знімається, миємо на машині. Якщо це маленький патрубочок, ми його теж обов'язково промиємо, продуємо, щоб був прохід. О, ну так, дуже, е, ретельно вимиваємо систему. Бачите, бруд вже не йде. Назбирало доволі багато бруду. Для радіатора пічки це повністю непрацюючий радіатор. Цього достатньо з головою. Промилось добре, будемо вже закінчувати, заправляти систему антифризом. Подивимось, як на машині все працює. Закінчили роботи по Аутбеку, Субаріку. Все супер, промили, бачок чистенький, антифриз власник купив свій. Він привіз жэ тринадцять, хоча можна було б жэ дванадцять плюс. Не знаю, чим було обусловлений вибір. Зараз підсвічу бачок. Бачите, бачок антифриз рожевенький, красивий. Все супер, все працює, пічка гріє, система вимита. І тут упор був більш на радіатор пічки, тому що систему мили, але так собі непрофесійно не домили.
Бачок не знімали, до пічки не підключались. Так, просто з двигуна і з радіатора вигнали і все. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось виключно системами охолодження, їх промивкою, приведенням в порядок, заміною антифриза, перевіркою термостатів, втікання антифриза, де буває підтікання, хомутиків, патрубків, все це робимо. Радіатори пічок як промиваємо, так і замінюємо в тих випадках, де можна замінити без зйому торпеди. Дякую ще раз вам за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.